Добрий день, друзі. Сьогодні до вашої уваги хочу от таку от інформацію трошечки поділитися з вами. Дивіться, у нас є от датчик вказівника рівня палива, там, ну, скорочено його, там, це скорочено з російської ДУМП. ДУМП він і є ДУМП. Так, ну, тобто датчик у бак. Вони поміж собою розрізняються, і от зараз ми стикнулися, ну, проблема, не проблема, ми її вже майже вирішили. Ми знайшли рішення. Приїхали у нас ДУМП 19, це у нас датчик, який працює з вказівником, який буде без контрольної лампочки. Оце червона така лампочка, коли закінчується паливо у баці, він працює без контрольної лампочки. Ну, тобто, от дивіться, от воно входить, показує, так, поплавок. І тут, бачите, от тут в цьому місці, от воно. Тут дорожка отака. Коли воно от контактує, то дає сигнал і загорається оця от контрольна лампочка. На старих вказівниках цієї контрольної лампочки немає, ну, тобто воно не потрібно. Тоді ДУМП 19. І тут от приїхав, це у нас, от він, 19-й, бачите, один провід такий йде. Тобто тут дорожка оця є, все є, бачите, позначення, щоб воно сфокусувалося, от він 19-й. Але у нього, бачите, роз'єм такий. Це от знайшов я інформацію, що на трактори 80-82 з 2002 по 2009 рік комплектувалися отакими от вже роз'ємами. Тобто там вони уніфікували з новими тракторами оці от роз'єми. І тут виходить оцей от роз'єм, він не задіяний взагалі на цьому 19-му думпі. А у вас же ж там звичайні, ну, папа, мама, або, ну, взагалі, от бачите, оце китайський думп у нас тут отаке болтове під'єднання. Тому що ми пропонуємо, щоб ви могли там, ну, не заморачуватися, не підпаювати отут, от, ну, не розбирає, оце, не ламає. Є отакий от штекер фари, звичайної квадратної фари, то що ставлять. І ми от, я його навмисно розпінував. Ви його можете так само розпінувати, можете не розпіновувати. Ну, краще зняти оцей захисний цей ковпачок гумовий, подивитися, на який пін, який дріт під'єднується, і вже під'єднуєте до вашої системи, і все буде працювати.
Так, давайте поїхали по цим думпам. Це у нас Китай, як ви бачите, він такий простенький, нічого нема, маса на корпус. І отут вже плюс під'єднуєте. Він коштує 450 гривень. Як він буде показувати, як він буде там працювати, невідомо. Так, оцей у нас думп 19, то що я вам казав, так, бачите, один дріт, він коштує 1200 гривень. Ну, така закупівля, друзі, ну, тут перепрошую, але така вартість, 1200 гривень, кому треба. Цей у нас 21, там де, бачите, тут отак от два дрота йде, і, тобто, от буде контрольна лампочка, тут буде працювати у вас на вказівнику. Він коштує 1000 гривень. Отакий роз'єм, він коштує 50 гривень. Ну, тобто будете покупати, ну, будь ласочка, там, ну, якщо до мене звернетеся, то я вам нагадаю, що вам потрібен буде такий роз'єм. Так, отака прокладочка 50 гривень. Тут, звісно ж, отак. І вказівник, якщо вам потрібно, це Китай у нас 250 гривень. Ну, тобто, якщо у вас там, ну, ви візьмете за 1200, ну, не бачу сенсу, краще брати за 1000, якщо ви вказівник будете такий брати і під'єднаєте, і буде лампочка вже працювати у вас. Друзі, для замовлення, будь ласка, звертайтеся за номером, який в описі під відео або у закріпленому коментарі. Хочу нагадати, працюємо ми також по перерахунку і з ПДВ. Звертайтесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. На все доброго.